Всім привіт! Мене звати Надія, дякую, що завітали на мій канал. Сьогоднішнє відео буде про ще одну новинку цього року від, знову ж таки, Квентіна Біша. І хто слідкує за моїм інстаграмом, вже може здогадатися, що це буде Tilia від Marc-Antoine Barrois. Цей парфум у мене в такому відливанті на десять мілілітрів. Цей парфум про липовий цвіт. І а, на мені він відкрився досить лінійно, я б сказала. Я не відчувала якоїсь гри, нот або зміни у звучанні. Ні, це цілий час було липове звучання із жасмином, такою гірчинкою, пудровістю геліотропу, трав'янистістю ветиверу. І я не знаю, як звучить Джорджі Вуд. Теж одразу вам скажу, що я не знаю, чи це ще одна нова наз-, ще одна нова назва для Акігала Вуду, який Квентін Біш дуже полюбляє використовувати у парфумах, які він, він створює. Цей парфум – це, напевно, крок в сторону від усіх тих парфумів, які ви знаєте від цього бренду. І якщо якось, якісь асоціації робити, то може це створили, <laughs> зараз буду сміятися, для старших братів створили молодшу сестру. Він дуже жіночний, цей парфум, легкий, безтурботний на весну та літо, хоча е, мені скоріше, мені особисто він скоріше на е, ось квітень, коли ще так і прохолодно, і, і вже трошечки тепло. На більш теплу весну я б не ризикнула його наносити на себе, бо мені в теплі дні, я його вже потестила і в сімнадцять градусів, і в двадцять, він мене трошечки піддушує. Я от не знаю, може це цей Джорджі Вуд так на мої рецептори впливає, або в мене, може, макросмія до нього, не знаю.
Мені він сподобався в більш прохолодну погоду, десь коли п'ятнадцять градусів на вулиці. Мені ще в цьому парфумі ввижається, бо тут цієї ноти нема, але мені ввижається груша. Хм. І ось тут вже на ваш розсуд. Чи вона вам теж буде ввижатися, чи ви теж відчуєте її в цьому парфумі, чи ні. Побачимо згодом. А от мені вона вважається. От нічого не можу з собою зробити, це груша. З липовим цвітом, звичайно що. В цілому парфум гарний, приємний, весняний, бадьорочий і позитивний. І у мене, скоріше, раніше не складалося з цим брендом, тому що в Ганімеді, якщо я не плутаю, мені заважала нота, як мені це здається, Акігала Вуду. І здається мені, що у мене до нього макросмія, і я не могла довго носити на собі цей парфум, і через це не придбала собі навіть флакону. А з Енцеладом, наприклад, мені вже <laughs> заважав ревень, який теж не завжди і не в кожній постаті я можу носити. Навіть зараз не можу собі пригадати, чи в мене є принаймні один парфум з ревенем. М-м. І ось Tilia – <laughs> це, мабуть, втілення всіх моїх молитв до цього бренду, до Квентіна Біша, створити парфум, який би я змогла носити. Так, є в ньому щось, що все ж таки мене піддушує. Але не настільки, як його попередники. Поки що я хочу флакон. І щоб Збудити в мене таке бажання – це треба постаратися. Я не хочу розширювати свою шафу, вона обмежена, вона не гумова, вона обмежена і висотою, і шириною. А я, в свою чергу, хотіла б встигати використовувати всі парфуми, які в ній є, щоб вони не стояли без діла, щоб я на них не дивилася і не чахла над ними. У мене, ну, якщо можна так сказати, то дуже утилітарний підхід до парфумів в моїй шафі. Ось, подивимось, чи я його все ж таки собі придбаю, бо у мене це парфум завжди мусить сповнювати певні критерії, щоб увійти до моєї шафи. Ось таким був мій огляд на цей парфум. Хочу відсвяткувати першу сотню підписників на моєму каналі розіграшем цього парфуму та ще однієї новиночки, про яку буде в одному з наступних моїх відео. Тож, підписуйтесь, будь ласка, попереду багато цікавого. Дякую, що переглянули це відео. Бережіть себе, будь ласка. Та побачимося у наступному. Та ще ж, як я вже сказала, скоріше за все, це буде обмежений час використання цього парфуму. Що там свистить? Ну, що там свистить? Ну, можна я просто відюшку запишу? Мені буде... Ой, дякую. Ой-ой-ой-ой-ой.